Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні я традиційно поділюся, що ж цікавенько відбулося у світі кіно за останні дні. Ви дізнаєтесь про другий та фінальний сезон Аркейн, новий приквел Голодних ігор, феноменальний старт Думками на виворіт, чергові проблеми Блейда, якому Дісней вже вартувало дати спокій, та багато іншого. Але перед початком дякую всім, хто підтримує цей канал. Не забувайте натиснути на вподобайку, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім цікавого перегляду. Розпочнемо випуск із легендарного всесвіту Гри престолів. Доки вже відгриміла прем'єра другого сезону Дому дракона, перший епізод якого, до речі, переглянули на 22% менше глядачів, ніж у попередника, нам представили перші кадри зі зйомок нового приквела «Лицар Семи Королівств», присвяченого пригодам Сіра Дункана. Але найцікавіше, що батько великої саги Джордж Мартін, який, здається, береться за буквально всі проєкти, окрім написання гаряче очікуваного фіналу пісні «Льоду і полум'я», офіційно анонсував виробництво третього приквела. Раніше скасований серіал «10 тисяч кораблів» все-таки дістанеться до глядачів. Мартін разом з драматургом Ебоні Бут, яка цього року здобула Пуліцерівську премію, працюють над сценарієм, події якого розгорнуться за 1000 років до Гри престолів. Серіал зосередиться на принцесі Німерії, в честь якої, до речі, Ар'я назвала свого лютововка, засновниці дому Мартелів та королівства Дорн, яка змогла відвести свій народ з Есоса до Вестероса після розгромної кривавої війни. Одіссея Німерії досить епічна та масштабна, з масою інтриг, баталій та, звичайно ж, драконами, всім тим, що так полюбляють фанати культової саги, тому з нетерпінням чекаємо на нові деталі про 10 тисяч кораблів. Одним із головних цьогорічних багатосерійних релізів став Фолаут. Гаряче очікувана адаптація серії культових ігор своїм унікальним вайбом вмить підкорила серця як фанатів, так і далеких від геймінгу глядачів та змусила з нетерпінням чекати на продовження. Виробництво другого сезону, події якого частково проникнуть за колись неприступну огорожу Нью-Вегаса, вже розпочалося. І, як заявляють шоуранери, продовження вийде якнайшвидше, адже реквізити, декорації та візуальні ефекти готові. Амазон після неймовірно успішної прем'єри зібрав багацько кришечок з-під ядер коли, тому, звичайно ж, Фолаут не обмежиться лише двома сезонами. Наразі творці беруть за орієнтир 5, проте вони підходитимуть до виробництва кожного із них так ніби до останнього. Тому схрещуємо пальці та сподіваємося, що Фолаут не спіткає сумнозвісна доля світу Дикого Заходу, ще одного проєкту Джонатана Нолана, який продемонстрував феноменальний старт, але з часом загубив себе.
Вже давно відомо, що колишній Супермен та Відьмак і, можливо, майбутній імператор людства з екранізації Warhammer Генрі Кавіл примірює амплуа горця. Доки актор відчайдушно освоює нові навички фехтування, запевняючи, що у стрічці будуть найкращі сутички з мечами за всю його кар'єру, зйомки горця відтермінували на початок 25-го року. М'яке перезавантаження франшизи про безсмертних воїнів, ймовірно, вийде у 26-му. Кавіл розділить кадр з Майклом Фасбендером, а сам оновлений горець, як повідомляв режисер Чад Стахельський, тісно переплітатиметься з попередніми проєктами, включаючи не тільки знайомі елементи всесвіту, але й персонажів. Після прохолодно прийнятого багатосерійного продовження культових хранителів, Голлівуд на чолі з Ворнерами ніяк не можуть відпустити монументальне першоджерело Алана Мура, що одним із перших розвіяло міф про бравих супергероїв та деконструювало жанр. Кінороби вже представили коротенький тизер двох майбутніх анімаційних фільмів, які вийдуть майже одночасно наприкінці 24-го та на початку 25-го року. Чи потрібна нам чергова інтерпретація знайомої всім історії, особливо після геніального фільму Снайдера, залишається питанням. Проте, незважаючи на те, що режисер намагався детально адаптувати першоджерело, переносячи на екран один в один діалоги та сцени, він видозмінив та доповнив деякі арки і кульмінацію стрічки. Нові ж анімаційні хранителі з рейтингом R та відповідною жорстокістю обіцяють точно слідувати оригінальній графічній новелі. Після 3 років очікувань Netflix нарешті випустили перший тизер другого сезону Аркейн. Неймовірно красивий, глибокий та багатогранний анімаційний серіал повернеться на екрани у листопаді із фінальною главою. Після фатального пострілу напруженість між двома містами перетвориться у справжнісіньку війну, а особистий конфлікт двох сестер Вай та Джинкс досягне вибухової кульмінації. Гаряче очікуване продовження, як запевняють актори, буде набагато темнішим та трагічнішим. На нас чекатиме велика кількість поворотів та неймовірно високі ставки, адже пережити рокове протистояння вдасться далеко не всім. Новина про те, що другий сезон стане останнім, як виявляється, першочергово й планували шоуранери, одночасно розчаровує та вселяє надію, що авторам вдасться завершити оповідь на високій ноті, не розтягуючи сюжет на сотні філерних серій. Аркейн не паразитуватиме на улюбленій для мільйонів історії, але, як офіційно заявила команда, франшиза продовжить жити. Всесвіт Ліги Легенд обширний, і нові персонажі, чемпіони Лолу, з'являтимуться в основі наступних анімаційних проєктів, до речі, один із яких студія вже розробляє.
Балада про співочих пташок і змій продемонструвала Голлівуду, що зацікавленість глядачів підлітковими антиутопіями не згасла. Наразі Сюзанна Колінс, авторка «Голодних ігор», займається написанням нової книги, чергового приквелу, який опублікують у 2025 році, а вже 26-му він буде перенесений на екран. Події розгорнуться за 24 роки до оригіналу та зосередяться на шляху наставника Катніс і Піта персонажів Вуді Гаррельсона Хеймічу Ебернетті. Участь у 50-х кровопролитних іграх Панему далась йому непростою ціною, і трансформація першого переможця з 12-го дистрикту та жорстокі наслідки перемоги, що здебільшого були проігноровані адаптаціями, але добре описані у другій книзі, виглядають непогано. До того ж, за словами авторки, історія ще глибше пірне у тему побудови пропаганди та тоталітаризму. Проте цікаво, чи зупиниться Голлівуд лише на 50-х голодних іграх, адже ми вже бачили 10-ті, 74-ті та 75-ті, і наштампувати ще декілька турнірів може бути не так і складно. За довгу історію кінематографа була маса проблемних проєктів, які застрягали у затяжному виробництві, і цей список охоче доповнює марвелівський Блейд. Стрічку анонсували на Комікон Сан-Дієго ще у 2019-му, коли Файге представив публіці нового мисливця на вампірів. За 5 років було змінено 5 сценаристів, а нещодавно стало відомо, що вже другий режисер Ян Деманш покинув свій пост. Очевидно, що реліз, який наразі назначений на 7 листопада 2025 року, як і безпосередньо виробництво, знову перенесуть на невизначений термін. А шокований Маршала Алі, який за цей час навіть не приміряв культові сонцезахисні окуляри та не потримав у руках катану, незважаючи на контрактні зобов'язання Марвел, вже планує зйомки у світі юрського періоду 4. Актор та його представники розчаровані в студії, яка буквально тримає Алі в заручниках своєю неквапливістю. І здається, цілком можливо, що незабаром Марвел доведеться займатися пошуками не тільки режисера, але й нового обличчя для фільму. Як бачите, кіновиробництво не завжди йде за планом, проте, на відміну від горизвісного Блейда, ви можете захистити себе та свою автівку від несподіванок, скориставшися сервісом онлайн-страхування Hotline.finance. Тут можна просто, швидко і вигідно оформити обов'язкову в Україні страховку автоцивілку. Порівнюйте варіанти від різних страхових, вводьте дані, оплачуйте, і готова страховка всього за декілька хвилин опиниться у вашому застосунку. А з моїм промокодом, незмінним промокодом навколо кіно 10, ви, як завжди, отримаєте знижку у 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline.finance. Посилання на застосунок в описі, переходьте та користуйтесь.
Історія іграшок 4 стала найкасовішим мультиком у всій франшизі, подолавши знакову позначку у мільярд. А скільки Дісней заробили на продажі іграшок, навіть уявити тяжко. Тому, гадаю, ні для кого не стало здивуванням, що студія, здавалося б, після цілком логічного емоційного завершення оповіді, якого, можливо, комусь не вистачило у третій частині, продовжили культову анімацію на п'яту. Нову історію іграшок зніме Ендрю Стентон, постановник Воллі та У пошуках Немо, який, що найголовніше, вніс свій вклад у перші дві глави оригінального мультику. А також, як повідомив Том Хенкс, Дісней вже зв'язувалися з ним та Тімом Алленом, що засвідчує про повернення ковбоя Вуді та База Лайтера на екрани. Керівник Pixar Піт Доктер заявив, що продовження буде несподіваним, і, як поговорюють, воно, можливо, візьме за основу невикористаний сценарій третьої частини, в якому Вуді разом з друзями відправився рятувати База на фабрику, де безпосередньо виготовили космічного рейнджера. Пишіть, чи переглянули б чергову рятувальну операцію, або ж все-таки історію іграшок вартувало б відпустити наших улюблених персонажів та гідно піти на заслужену пенсію. На тлі офіційно анонсованої Universal дати релізу нового засекреченого гостросоціального горора Джордана Піла, який вийде у прокат 23.10.26, стало відомо, що режисер зустрічався з босами Marvel та обговорював постановку нових людей Ікс. Проте офіційно їм не вдалося домовитись, на відміну від Майкла Леслі. Автор балади про співочих пташок і змій напише сценарій для першого фільму під егідою Marvel, присвяченого мутантам. За чутками, повноцінно команда професора Ксав'єра дебютує на екранах вже після м'якого перезапуску Всесвіту, який відбудеться у секретних війнах, але нібито закладе базу для людей Ікс саме Дедпул та Росомаха, обумовивши трагічну долю мутантів. Тому здається, що у сольному фільмі оновлену команду через смертоносні причини сформують персонажі із різних світів. Після прем'єри «Каскадера» стало відомо, що Райан Гослінг виконує головну роль у науково-фантастичному бестселері «Проект Аве Марія» від автора «Марсіанина», а також актор приміряє на себе амплуа зомбі-вегетаріанця. Наразі комедійний жахастик займається пошуками студії, проте вже відомо, що сюжет розгорнеться у світі, де люди та зомбі навчилися співіснувати, у світі, де життя зомбі мають значення. Фільм, схоже на все, має замахнутись на щось гостросоціальне, але водночас, як засвідчують автори, за вайбом нагадуватиме криваво-кумедний зомбіленд. У минулому році Legendary Pictures оголосили про виробництво нової екранізації Street Fighter, а нещодавно режисери нашумівшого горору «Говори до мене» покинули проєкт, віддавши перевагу співпраці з A24.
Хоча акторський склад і сюжет стрічки все ще невідомий, студія мала стартувати зйомки в найближчі місяці, але наразі адаптацію однієї з найпопулярніших та найкасовіших серій відеоігор усіх часів відтермінована на невизначений час, адже пошуки нового постановника, який має перенести на екран гру без чіткого сюжету, що зазвичай створює певні виклики, можуть добряче затягнутися. До речі, фільм спробує в черговий раз розпочати все з чистого листа та всіляко намагатиметься відгородитися від минулих з тріском провальних екранізацій 94-го та 2008 року. Доки Марвел регулярними роликами та публікаціями у соцмережах підігрівають інтерес до найочікуванішого релізу цього літа, аналітики прогнозують шокуючим пригодам мультивсесвітом Росомахи та Дедпула не менш шокуючі показники у домашньому прокаті. Навіть якщо найскромніші прогнози у 200-240 мільйонів на старті у США справдяться, це буде один із найпотужніших релізів усіх часів, який поступатиметься лише двом частинам «Месників», ностальгічному тріо пауків та сьомому епізоду «Зоряних війн». І будемо чесні, у стрічки є всі шанси виправдати принаймні касові очікування. Персонажі Х'ю Джекмана та Райана Рейнольдса одні з найпопулярніших у кінокоміксах. Хімія між акторами та маса підколок роками наповнили мережу. До того ж, Марвел перебуває на тотальному спаді, а Дедпулу та Росомасі пророкують роль спасителя студії, який почне перебудовувати та виправляти минулі помилки. До речі, ви також можете виправити фатальну помилку і переглянути мій минулий ролик, присвячений краху супергеройки та новим королям жанру – хлопакам. Якщо що, випуск робив до виходу четвертого сезону, який, на жаль, не потішив нас ефектним стартом. Проте, безумовно, за трьома епізодами судити цілий сезон просто неможливо. Ба більше, Ерік Кріпке після ліричного посилання до надприродного нарешті визначився, що п'ятий сезон «Хлопаків» стане фінальним. І я вас запевняю, що ближче до кульмінації четвертий сезон нас дуже й дуже здивує, кардинально змінивши розклад сил та перевернувши з ніг на голову сюжет. Головне, щоб мильно-оперні мотиви із масою пустих та непотрібних арок вас не відлякали. Після цьогорічного тріумфального релізу «Дюни» Дені Вільньов з головою поринув у роботу. Наразі режисер працює над заключною частиною фантастичної епопеї Френка Герберта, адаптацією свіжого роману «Ядерна війна» Енні Якобсен, побаченням з рамою Артура Кларка та, як стало відомо, бестселером Кімбо Янга «Я чекаю тебе». Науково-фантастична стрічка розгорне події в далекому майбутньому і зосередиться на дивовижній історії кохання та не менш захопливій подорожі чоловіка крізь час і простір в надії воз'єднатися з нареченою. Подробиць про виробництво на даний момент майже немає, але відомо, що сценарій вже адаптував популярний голлівудський сценарист Ерік Рот, який в далекому 95-му отримав Оскар за Форест Гампа. Тому цей зірковий тандем, що, до речі, працював над першою частиною «Дюни», має всі шанси нас здивувати.
У бокс-офісі минулого тижня лідирує сиквел «Думками на виворіт». За свій перший прокатний тиждень новий мультфільм Pixar зібрав вражаючі 334 мільйони при виробничому бюджеті у 200. Після низки невдач студії «Думками на виворіт» стали найкасовішим релізом цього року та продемонстрували третій найкращий старт в історії мультиплікації. Pixar якісно продовжили свій знаковий проєкт, розширивши всесвіт та приправивши знайомий по-доброму наївний сюжет новими елементами. Із 2020 року та релізу «Душі» це 100% найкраща робота студії, і з великою ймовірністю історія дорослішання Райлі переросте в дещо більше, адже попереду ще старша школа, університет та нові емоції, які справлятимуться з різними життєвими ситуаціями героїні. На другій сходинці прокату розташувалися «Погані хлопці. Все або нічого». За 2 тижні четверта частина вибухової франшизи акумулювала 218 мільйонів, що при бюджеті у 100 та сумнівних результатах нещодавних блокбастерів по типу «Каскадера» та «Фуріози» непоганий результат. Обігнавши уявних друзів та Гарфілда, замикає трійку лідерів Королівство планети Мавп. За півтора місяці у прокаті епічна франшиза продемонструвала неймовірну стійкість, але, на жаль, незважаючи на це, стрічка зібрала лише 375 мільйонів, посівши останнє місце серед усієї перезавантаженої серії. На сьогодні у мене все. Дякую всім та кожному за увагу, за підтримку і до наступної суботи.